Перші хвилини у залі Галицького районного суду у Львові засідання ще не розпочали, а підозрюваний вже шокує зізнанням, відповідаючи на запитання журналістів.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Син підозрюваного пропав безвісти на війні. Він пішов добровольцем ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, через рік зник біля Бахмута. Журналісти запитали і про те, чому стріляв саме у Парубія.
Пані, це моя помста особисто українській владі. Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Як результат слухання, слідчий суддя Віталій Стрельбицький обрав підозрюваному запобіжний захід.
Клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят днів без альтернативи внесення застави.
Сьогодні стали відомі і нові деталі вчинення злочину, до прикладу, те, що підозрюваний у вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія намагався приховати докази.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім там вийшло.
Нагадаю, народного депутата Андрія Парубія застрелили у суботу тридцятого серпня. Тоді прозвучало вісім пострілів з вогнепальної зброї. Того ж дня правоохоронці повідомили, що нападник ретельно готувався до злочину та оголосили план перехоплення. Підозрюваного затримали через тридцять шість годин після вбивства на Хмельниччині. Емілія Куц, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».